Ну ось так ми, друзі, з вами зробили літіонний полімерний ліхтарик саморуч, який дуже добре світить і буде світити дуже вам довго. За рахунок того, що тут стоїть літій, літієвий акумулятор і він не буде сідати так, як батарейки сідають або обичні акумулятори. Ось скільки світодіодів тут стоїть, кому інтересно, кому цікаво подивитися. Ну, а це діло я вже поставлю в сторону, хай замовник збирає. Так, друзі, ось дали мені ще на ремонт ось таку світодіодну ленту. Як ми знаємо, світодіоди для нас усе, це наше світло, це наше просто все. Тому що бере дуже мало, а світить дуже добре. Бачимо, ось дали на ремонт, у нас відірвався світодіод один і повністю перегнуло плату. Я так скажу вам, не бачу я смисла її тут ремонтувати. Ми просто її ось тут відріжемо по осі пори, тут де в нас намальовані ножниці, і припаємо мінус та плюс. Тому що якщо я тут навіть соєдиню, це буде дуже ненадійно. Ну, звісно, можна було зробити, ну тут дуже воно так, як кажу, дуже сильно плата пострадала. Просто відліплюємо цей кусок та ось тут його відрізаємо ножницями. Ось так, все. Ось так ми його відрізали. Тепер ось цей кусок я його від, відпаяю. Бачимо, тут вже немає ніякої плати. Тут просто все розлетілося на одні кусочки. Тому я зараз тут наші проводки віддірву, тому що тут вже немає що навіть робити. Ці світодіоди, вони робочі, звісно. Їх викидати не потрібно. З них можна зробити діло хороше. Так, ну а ось сам наш провід. Провід беремо та будемо зараз загрузувати у нас тут контакти та їх сюди припаювати.
Також у нас тут намальовано плюс де, де плюс, де мінус. Так, тут у нас плюс, тут у нас мінус. Так. Хай це буде у нас плюс. Візьмемо нашу термоусадку. Хай буде. Якщо занадто пішло. Просовуємо її сюди та припаюємо. Підпаяли. Піднімаємо трішки. Ось так робимо, заганяємо. Все все рівно все не зайде сюди. Тому якось так. Я просто тут поки що замотаю скотчем, тому що не знаю, як його тут ще прикріпити.
Ну, хоча б я так поки що зроблю, що щоб як сам замовник потім зніме цей скотчик сюди і закриє, або так і зніме і закриє нашу лінійку. Тому що якщо я його не поставлю, він знову нам оборве ці всі світлодіоди. Це буде дуже недобре. Ну ось що я зробив, запаяв наш провод сюди, до нашої світлодіодної ленти. Ось так. Тут у нас ось намальований плюс, а тут мінус. Думаю, видно, плюс і мінус, ось тут плюс і мінус, так само і тут. Ну що, зараз будемо вмикати дванадцять вольт та перевіряти. Так. Підключаємо нашу ленту. Це у нас буде плюс, це у нас буде мінус. Що ми бачимо, наша лента світиться. Ось так. У нас і світлодіоди світяться. Ось я вмикаю. Все працює. Ось так ми з вами відремонтували нашу світлодіодну стрічку. Ну ось і все.